Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
На правобережжі Херсонщини ранок розпочався з обстрілів. Не припиняли атакувати населені пункти російські військові і минулої доби. Випустили 150 снарядів. У Херсоні попрощалися з двома військовослужбовцями – Андрієм Тимошенком та Максимом Росляковим, які загинули на Донеччині. Будинок зруйнувала російська ракета. Батько загинув. Щодня вона приходить на місце, яке колись було її батьківською хатою. У руїнах дівчина намагається відшукати пам'ятні для родини речі. Історія Анни Карпенко. О 10-й годині неподалік села Молодіжне внаслідок обстрілу вибухову травму отримав 56-річний чоловік. Годиною раніше, о 9-й, під вогнем російських військових було селище Токарівка. Поранений 62-річний чоловік, розказав керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу четверо людей постраждало. Один з цих людей загинув в Токарівці, чоловік 45 років. Ще двоє людей в Токарівці отримали поранення. Це жінка 73 років отримала легке поранення, та чоловік 60 років отримав середнього ступеню тяжкості поранення, перелам кінцівки, був доставлений до лікарні. Також вчора ще жінка постраждала внаслідок скиду з дрону в Бериславі. 55-річна жінка отримала поранення біля гуманітарного штабу.
Минулої доби під вогнем російської армії були також Нововоронцовська, Милівська, Бериславська та Новоолександрівська громади, говорить начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог, використовуючи авіацію, наносив удари по населеному пункту Зміївка. Також, використовуючи безпілотні літальні апарати, наносив удари по місту Бериславу, населеному пункту Михайлівка та селищу Нововоронцовка. В результаті даних ударів були пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди мешканців, також пошкоджень зазнав приватний транспортний засіб.
За інформацією міської військової адміністрації, російські військові 16 разів обстріляли Херсонську територіальну громаду. Атакували обласний центр, Антонівку, Садове та Придніпровське. Обстріляли птахофабрику та магазин у Херсонському районі, а також підприємство і гаражний кооператив у Херсоні, розповів Олександр Толоконніков. Всього за минулу добу армія РФ 37 разів обстріляла правобережжя Херсонщини. Випустили 150 снарядів. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Павло Гіль, Суспільне новини, Херсон.
У Херсоні попрощались з двома військовослужбовцями. Старший солдат Андрій Тимошенко загинув у бою поблизу Карлівки на Донеччині. До лав Збройних сил України приєднався навесні, розповіла його родичка Марина Король.
В этой церкви его крестили, мальчика. И вот мы его провожаем здесь. Хороший, прекрасный семьянин, хороший мужчина, хороший человек. Достойную жизнь прожил.
Солдат Максим Росляков у лавах Збройних сил України був з січня 2023 року, говорить його мати Ірина. Загинув Максим біля Кліщіївки на Донецькому напрямку.
Останнє навчання його було, він вчився на дрони, був оператором. Він майстер спорту з спортивної гімнастики. Має безліч медалів.
Яна Бабська говорить, одружитися з Максимом вони планували у грудні, але не встигли.
Максим был очень светлым всегда человеком. Он очень любил, он всегда был за Украину, он всегда рвался на позицию, он очень сильно хотел освободить нас скорее от этих, нельзя говорить каким словом. Он был очень обозлен, мы выжили чудом, его Господь Бог тогда уберег. Мы с ребенком выехали в другой город, и он пошел воевать. Ему останется всегда светлая память, и я очень сильно надеюсь, что у нас получится, что его жизнь была отдана не зря.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Павло Гіль. Суспільне новини, Херсон. Зараз тут руїни. Цей будинок, розповідає Анна Карпенко, її батьки придбали у 1986 році. Тут вони жили майже 40 років. 23 грудня 2023-го під час ракетної атаки на місто хата була зруйнована. Батько дівчини загинув. Йому було 70 років.
Він миттєво загинув, тобто всі ті 7 годин, допоки його витаскували, йому то вже було без різниці, він вже просто лежав мертвий. Воно тут горіло, в принципі, все місто бачило це зарево, його не тушили десь до першої години ночі. Він не тушився, бо треба було, як завжди, ми не знаємо, де у нас ці вентиля поперекривати, все інше. І все, і просто тут, як я знаю, як мені розповідали наші люди, які тут стояли біля магазину, ну, ніхто з них не постраждав, у них такі контузії були. Але вони одразу, як воно прилетіло, вони всі побіжали, тут і поліція приїхала патрульні, вони побіжали в хату, бо вони знали, що тут тато, вони надіялися, що вони його врятують. Але вони кричали, ну, він нічого не реагував, тільки от собака скавчала, і вони собаку витягнули.
До повномасштабного вторгнення вона жила і працювала за кордоном, розповідає Анна. Повернулась у Херсон доглядати за батьком. Коли місто почали обстрілювати російські військові, виїхала, але періодично поверталась додому.
Всі кажуть, що типу, у нас найбезпечніший район по всьому місту.
Але коли от у минулому лютому у нас оці два будинки, вони прилетіли в них, але ми були не тут, ми були в лікарні. Але нам просто пощастило, що у сусідки тут на третьому чи на четвертому поверсі прилетів, був старий снаряд, він не розірвався на її квартирі. От, а в цей раз вже не повезло. Ну, принаймні, ну, татові ще є, ну, якби, <laughs> да, йому не повезло, що він загинув, але він хоча б швидко, він не мучився, не страждав і все. І мені там, знаєте, я коли там відео роблю, якісь там, і мені то пишуть, там щось кажуть, ну, ви ж там живі. Я говорю, ну, я жива, я говорю, але як я жива? Я говорю, морально я вбита. Я говорю, мені треба з оцим всім, ну, далі жити, треба це якось робити, щось з цим робити.
Будинок Анни не підлягає відновленню. Дівчина подала заяву на виплату компенсації за втрачене житло.
Я подала, але мені сказали, що тільки після того десь через півроку, як я вступлю в право власності, тоді можна буде щось з цим її відновленням. Допоки у нас будуть активні бойові дії, грошей на матеріали для будівництва, або щось, ну просто щоб ти сам уже тоді відбудовував. Ну тобі ніхто їх зараз не виділить, бо я, от, наприклад, я сьогодні сама була у ЦНАПі. Мені сказали, що допоки у нас зона активних бойових дій, ніхто нічого, ну, робити не буде, не будуть приїжджати комісії.
Зараз Анна у Херсоні. До батьківського будинку приходить щодня.
Приходиш сюди і просто буває щось знайдеш, якісь, ну, по суті, для людей, ну, думаю, ну, що, ну, то фігня, знаєте, там якісь домашні тапочки, якісь його окуляри, в яких він дивився телевізор. Але ти знаходиш, і для тебе це цінно, ти його забираєш з собою. Наприклад, наші сучасні фото всі загоріли, бо вони були у нього в кімнаті, нічого не вижило. Але є старі фото їхньої молодості, батьків, коли я ще навіть не знала, і дитинство, все. Я їх повитягувала. Я їх повитягувала, і оце от ходиш сюди кожен день, щось витягуєш, щось дотягуєш, щось перетягуєш.
Собаку і двох кішок, які вціліли під час обстрілу, Анна перевезла до Львова, де тимчасово проживає.
Коли її забрали, вона у сусідів була, коли я приїхала, вона рвалась сюди, і скільки ми тут були, вона рвалась сюди на цей будинок, і вона не розуміє, куди дівся тато. Вона, от йде чоловік, дуже схожий на нього, та, такий же, у такому ж візуально, по роках, все, вона до нього біжить, вона думає, що це він. Тобто вона досі не розуміє, що він загинув.
Коли у Херсоні стане безпечно, на цьому місці вона планує побудувати новий будинок, розповіла Анна Карпенко. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Роман Царьов, Юрій Лотошинський. Суспільне новини, Херсон.